Всім привіт! І так, все-таки ми змогли виїхати ще один раз на бездоріжжя. Ми дочекалися, пройшли у нас декілька днів дощі і з'явилося болото. Приїхали на місце тут біля річки. На перший погляд, здається, просто така трава затоплена водою. Але насправді місце дуже цікаве. І у нас є ті самі наші герої, це Touareg на блокуваннях і, і, і наш GX, який ми трошки там доопрацювали. Е, і так, сідайте зручніше, зараз вам все покажу, розкажу, як це працює, і приємного перегляду. Друга серія починається несподівано. Ми поїхали шукати місця з болотом, але ці місця знайшли нас раніше, ніж ми думали. Ну що ж, розпаковуємо камери і починаємо зйомки. Активуємо offroad режим, бо в драйві система просто не дає можливості їхати. В offroad режимі автомобіль вже дає волю потужності, буксує, але їде. Тепер черга Lexus. Починаємо просто в драйві. І він їде просто без жодного буксу. Як ми бачимо, сьогоднішній день буде повна протилежність минулому дню. Тут основну роль буде відігравати саме гума. А тепер переходимо до основної перешкоди. Перед нами затоплена трава біля річки. Починаємо. Нормальний такий початок, болото виявилось складнішим, ніж виглядало спочатку. Добре, що автомобіль може їхати назад. Будемо пробувати прокладати для себе колію.
Тепер включайте блокировку. Ви зараз Давай. Все, хорош. Так, тепер дав. Назад, да. Тут резина проблема основна. Ні, ні, ні. Оп. І якраз отсюда з розгону. Драйв і з розгону вже. Газ, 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 газ.
І так, тут вилазить друга проблема Touareg для болота. На шайбі режимів спочатку йде понижений ряд, а вже далі блокування. Нам понижений ряд тут не потрібен, але ми не можемо без нього увімкнути блокування. Ну що ж, пробуємо ще раз, але просто offroad режим без блокувань, але й без пониженого ряду, бо тут нам потрібна більша швидкість. І як бачите, це спрацьовує. Це, до речі, не перший раз, коли я бачу, що звичайній гумі, яка замилюється, краще працює тактика високих обертів в болоті. І понижений ряд тут лише заважає. Тепер черга Lexus, режим Drive. І у нас проблеми. Я натискаю педаль акселератора сильно, але електроніка блокує потужність. І лайфхак із минулої серії тут не дуже то й працює. Це не суха поверхня. Ні, так діла не буде. Зупиняємось, вмикаємо центральне блокування, але не заради блокування, а заради вимкнення агресивної електроніки. І продовжуємо. І як бачимо, це працює. Якщо порівнювати з Touareg, то тут основна причина успіху саме в гумі. А тепер інший ракурс, нагадую, починаю в режимі Drive. Тут зупиняюсь, щоб увімкнути блокування. Пробуємо ще раз повільно по колії. Другий раз по тій самій колії їхати вже легше, хоча в кінці труднощі також виникають. Переходимо далі, зміщуємось в сторону, де рівень затоплення ще більший. Починає Touareg.
Автомобіль перестає їхати, зупиняємось, поки не закопались, і пробуємо назад. Але цього разу ситуація серйозніша. Назад автомобіль вже відмовляється їхати.
Так, що ви включаєте? По чуть-чуть їде назад, трошки.
Пробуємо різні режими з блокуванням і без, але безрезультативно.
Достає.
Тепер настав час використати лебідку. Розтягуємо в ручному режимі, чіпляємо і пробуємо тягнути. Я вперше використовую лебідку на практиці. Дуже корисна річ. Водій, якого тягнуть, повинен також допомагати, увімкнути драйв і давати мінімальні оберти, щоб колеса крутились. Це стосується як лебідки, так і коли вас тягнуть звичайним тросом. Звучить очевидно, але і в інтернеті купа відео, і вживу я таке колись бачив, коли людину тягнули в піску, а він поставив машину на паркінг. Тому моя аматорська вам порада – не бути в цей час на паркінгу. І висновок такий: для Touareg на звичайній гумі ця перешкода вже непрохідна. І тепер черга Lexus. Вмикаємо блокування, але не вмикаємо понижений ряд. Тут він не потрібен. Їдемо паралельно, не використовуємо колію. Як ми бачимо, з першого разу без розгону проїхати не вдається, але за рахунок нормальної гуми ми все ж таки можемо кудись рухатись і щось робити. Здаємо назад і пробуємо ще раз.
Потужність та гума роблять своє діло. Ну і для гарного кадру ще один проїзд, ще більше потужності.
Саш, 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 Саш. Стоп, стоп. Сапоги в тебе? Ти в сапогах? А, хорошо, хорошо.
Ну і фінальний заїзд пробуємо все ж таки ускладнити ситуацію, заїжджаємо в саме водянисте місце і зупиняємось. А зараз прошу відвернутися від екранів тих, чия основна стратегія на бездоріжжі – це понижений ряд та тяговитий дизельок. Зараз будемо пробувати кардинально іншу стратегію. Це висока передача, двісті сімдесят кінських сил японського ві вісім і максимальні оберти в червоній зоні. І тут це працює. А якщо без жартів, то бездоріжжя потребує індивідуального підходу, і всі ситуації різні. Конкретно тут, на глибині сантиметрів тридцять, є більш тверда поверхня, і нормальна гума і велика потужність дають змогу до нього докопатись. Тому тут ця стратегія працює. А взагалі, коли в цьому місці вже багато разів проїздив Lexus, то місце здається легшим, і тому виникає бажання ще раз спробувати на Volkswagen проїхати, ну хоча б по колії. Зі звичайною зимовою гумою навіть починати дуже важко, але з горем пополам виставляємось на початкову точку, вимикаємо понижений ряд і додаємо більше потужності.
Цього разу по колії вдалося заїхати значно далі, але все одно застрягли і вже вперлись переднім бампером. Піднімаємо знову підвіску, яка ймовірно опустилась через велику швидкість, і пробуємо ще раз. Але, на жаль, ні. Тому дістаємо знову лебідку. До речі, з лебідкою є якийсь нюанс, вона чомусь перестала розмотуватись з пульта. Переводити рычаг в ручну розмотку незручно кожного разу, тому легше трохи під'їхати. З цією проблемою треба буде розібратись. І так, зачепили Touareg, натискаємо на пульті кнопку і... да, Touareg цього разу сидить міцно. Пробуємо навпаки, тягнути Lexus, так ніби у нас просто трос, а не лебідка. Також не виходить, але таким чином ми отримали інший ефект. Почистились колеса і автомобіль вирив собі невеличкі сухі ямки. І тепер лебідка тягне Touareg, а не Lexus. Чудово, але став я занадто близько, і з цим треба щось робити. По-хорошому, треба було зупинитись, відмотати лебідку і переїхати далі. Але ні, професіоналізм, або іншими словами лінь, підказує, що треба просто тягнути ніби трос.
І нарешті звільняємо Touareg.
Перед тим, як продовжити, коротке повідомлення. У мене є можливість записувати це відео, а у вас його дивитись, тільки тому, що наші з вами друзі на передовій тримають щит над Україною, і їм постійно потрібна наша допомога. Тому ось тут номер банки, є ку ар-код будь-яким зручним способом. Закиньте донат, всі звіти є в інстаграмі. Поставили на паузу, зробили донат і пішли далі. І так, ось таке у нас вийшло невеличке бездоріжжя, я там все прокоментував, сподіваюсь, було все зрозуміло. І так, висновки. Коли в нас було сухе бездоріжжя, то у нас дуже гарно працювали асистенти, які допомагали блокувати вивішені колеса, і дуже гарно працювали блокування. Нам там допомагали, скажімо так, понижуючий ряд, тому що ми нікуди не спішили, нам повинно, потрібно було проїхати повільно діагональ. В даному випадку зовсім інші характеристики покриття, це у нас болото. І тут у нас понижуючий ряд не працює, тому що в таких місцях, коли гума у нас не, не супер така прям болотяна, нам потрібні оберти. Тому на понижуючий автомобіль застріє і повільно взагалі не може виїхати ніяк. Тому нам потрібно більше потужності. Блокування, звісно, тут також допомагають, але тут виявляється перший мінус у Touareg. Це те, що е, йому не можна вімкнути центральне та заднє блокування без понижуючої. Шайба, яка е, дає нам обрати режими, там йде спочатку offroad режим, далі йде понижуючий ряд і тільки потім йдуть уже блокування центральне і заднє. А в даному випадку нам потрібно більше потужності, велика швидкість обертання коліс, е, і хай якби, блокування нам би допомогли, а понижене нам буде заважати. І в даному випадку у Touareg перший мінус це був те, що неможливо вільно обирати будь-які режими. Е, ну і, звісно, тут, звичайно, зимова гума, яка, скажімо так, звісно, не так чіпляється. На джі ікс у нас плюс був в тому, що ми вільно можемо обирати окремо понижуючий ряд, окремо блокування. Тому після того, як спробували понижуючий, він заважає, ми його вимкнули, звичайний стандартний H поставили режим. І е, потім вмикали блокування. Центральне блокування обов'язково, тому що воно звільняє нас асистенти і не душить двигун. І потім е, додаємо ще заднє блокування для впевненості. І в даному випадку е, плюс на, у джі ікс зіграло те, що у нас можна вмикати блокування без понижених, і також е, нам допомагає те, що тут резина, резина гума АТшка. Е, як ви бачите, я навіть спеціально вже ставав по центру цього болота, застрявав, і під газом він все-таки виїжджає, тому що є чим зачепитися. Кліренс у нас саме отут нам допоміг, тому що кліренсу достатньо. Е, якби ми сіли на пузо, звісно, вже нічого не працює, не блокування, не понижуючи, ну, нічого не працює, коли машина лежить на пузі. В даному випадку якраз глибини оцієї самої м'якої, м'якої породи, скажімо так, у нас було стільки, скільки нам дозволяв кліренс. Тому е, джі ікс з цим справився набагато краще, краще, звісно ж. Е, також спробували лебідку. Лебідка працює гарно, допомагає, і саме головне правило будь-якого бездоріжжя – ніколи не їхати самому. Завжди треба їхати з кимось, тому що якщо один застряє, інший дістає.
Е, ну і ми навіть сьогодні не стравлювали колеса, тобто тиск тут стандартний два і два, на Touareg, здається, два і три, тобто стандартний тиск. Е, Якби, звісно, ми стравились до там, один і два і одну іншу машину, то, звісно, ми їхали впевненіше. Я не знаю, чи поїхав би Touareg, ну а для G X тоді це все перетворилось би взагалі на дитячий offroad. В принципі, на цьому все. Якщо все буде добре, якщо ми зможемо ще зустрітися, то протестуємо ще в якихось режимах, може ще з якимись автомобілями. Але наразі це все, що я зміг встигнути записати. Якщо сподобалось, не забудьте поставити лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. І всім па-па!